Мелодію можна не лише чути, а й бачити. У цьому переконує нова виставка ковельських художників із назвою «Мелодія весни». Серед її авторів багато відомих ковельчанам майстрів пензля. Старійшина цеху Валентин Данилюк, окрім низки пейзажів, представив на розсуд публіки і портрети відомих ковельчан. Свої ноти у мелодію весни вписали і художниці Світлана Солодун та Оксана Цюп'яшук.
Весна – це, звичайно, така дуже ніжна, романтична, чарівна. Думаю, вона не може лишити взагалі байдужим жодну людину, а художника й поготів. Тобто він кожного дня бачить щось в цій прекрасній порі нове, гарне, яке хоче дійсно зберегти десь в своїх, не тільки в пам'яті, а й в полотнах, звичайно.
Ось таким побачила зимне директор художньої школи Олена Цьомик. Загалом виставка порадує відвідувачів різноманітністю художніх форм та жанрів.
Віддати певну, певний час творчості – це нелегко. Але, як бачимо, кожен з авторів має такі натхненні настрої, такі думки, які вони не можуть носити в собі, а виливають їх на папері, на полотнах, в інших видах технік.
Поряд з роботами уже відомих майстрів в експозиції представлений і творчий доробок молодих художників. Є й ті, хто вперше наважився на публічний показ власних робіт. Медик Віра Семеній, наприклад, творить свої картини на тканині. Фрезія, життя у колосочку, подарунок весни – ось лише незначна кількість робіт, які майстриня власноруч виготовила протягом року.
Я складаю картину готову, і нашивати треба знизу голкою. Треба попасти в кожну е, е, колосочок, наприклад, треба знати, куди попасти. І буває десять-п'ятнадцять разів, поки я попаду в те місце, щоб прошити, щоб його зловити. Тому що як я тільки переверну її, вже все, картини немає. Це дуже важко.
Цікаво, що картини, представлені в експозиції, можна не лише оглянути, а й придбати. Загалом виставка робіт ковельських художників пробуде в стінах культурно-просвітницького центру аж до початку літа.